Гра кілера – це комедійний бойовик з Дейвом Батістою, який, як мені здається, недостатньо гарно конкурує зі Скелею Джонсоном. А дарма, бо фільм вийшов прикольний. ЄнотГик з вами, і зараз я розповім свою безспойлерну оцінку фільму «Гра кілера», але на початку з чого я взяв, що він взагалі програє. Справа в тому, що як ви відкриєте розклад сеансів свого кінотеатру, то побачите, що у Бітлджуса їх вон скільки, а у Гри кілера один на п'ятницю. Один в маленький зал, не в великий. Тобто це не сприймають як якийсь блокбастер, цьому не виділяють екранів. Чому? Бо не так багато людей йде на того самого Дейва Батісту, а на скелю кінотеатри, кінозали виділялися покраще і сеансів було більше. Ось з чого я роблю такий висновок. Дарма. Дарма ви так ставитеся, бо це не тільки Дракс, який може стояти так нерухомо, що його майже непомітно зі Стражів Галактики. Це непоганий бойовичковий актор, як виявляється. Тож переходимо до безспойлерної оцінки. Сюжет там вам одразу сказаний в трейлері. Те, що сказано в трейлері, я повторю і не буду вважати, що це спойлер, бо саме цим вас намагаються затягнути в кіно. Кіллер ніби закохується, при цьому дізнається, що він невиліковно хворий, і тому замовляє сам себе, щоб його кохана дівчинка не бачила його в такому жахливому стані. Ну, сюрприз, сюрприз, виявляється, там була лікарняна помилка. Він жив би, якби сам себе не замовив. Ось така затравочка. Сюжет доволі таки цікавий, як для бойовичка, і в цілому, ну, для екшена цього більш ніж достатньо. При цьому персонаж змінюється кілька разів. Він закохується, він вирішує змінитися, він дізнається, що він невиліковно хворий, він вирішує прийняти якісь рішення, які протирічні тому, що він робив до цього, тобто він знов змінюється. І це протягом фільму відбувається кілька разів з головним персонажем так точно, і при всьому цьому, врешті-решт, він все одно приходить до того ж стану, в якому був на початку. Як для мене, це каже про те, що у фільма нема посилу. Ось це велика проблема. Ну, тобто це розважальне кіно, в якому мозок треба в коробочку скласти і не думати. Воно вам нічого такого донести не захоче, ви сприймаєте цей світ таким, він таким і є. Він не якесь кіно, в якому буде меседж, який має дійти до вас, як до глядача. Але при цьому дивитися як розважальне кіно, це доволі таки прикольно. І зміна персонажа все ж таки закладена, але він повертається в ту саму точку. Ось це погано.
При цьому подаються якісь інші такі вброс неважливі, ну, типу неважливі речі, які, на мою думку, якраз таки набагато більш важливі. Наприклад, що стосунки неможливі, якщо вони засновані на брехні, що ту саму брехню ти не зможеш приховати, якщо дізнаються правду не від тебе, то ти потім не зможеш ці стосунки зберегти і так далі. Це доволі класні штуки. І там є антагоністка. Ось ця жіночка, яка доволі таки харизматична, свою роль виконує. Не можу сказати, що прямо тут прямо вона найкращий лиходій, якого я бачив за всю історію кіно. Але доволі таки крута. І представлена вона візуально була доволі таки гарно. В цілому сюжет дуже сильно провисає щодо посилу, і оце вивертів їх фактично не було, якщо не вважати стан дівчини ось цього головного персонажа. Але, ну, сказати, що це був якийсь прям сюжетний виверт, та ні. Сказати, що ви його розкусите на першому ж кроці, так. Тому в цілому сюжет в мене заслуговує лише 14 балів з 25, але відверто, розважальне бойовичкове кіно дуже часто буває без якогось глибинного сюжету, і для того, щоб піти розважитись, цього більш ніж достатньо. Тому перейдемо до візуалу. А ось тут є про що поговорити. На фільм приємно дивитись. Він віддає стилем бандитських фільмів, знаєте, ось це все розділення екрану, додали вони, щоб розділення було нерівненьке, як раніше. Тепер це, ну, от в «Панді Кунг-фу» ви нещодавно бачили таке, що екран ділиться, і там візеруночки, які тут теж плямочки-плямочки, нерівненько поділені. А особливо, що дія відбувається в Будапешті, як би ми з вами не ставилися до Угорщини через Орбана, але там в фільмі кажуть, а Будапешт красиве місто, і це так і є, це справді красиве місто, дуже приємно в цілому це бачити, там переміщується дія в якийсь особнячок, який класний, церквушечку, теж все красиво, все візуально дуже красиво. Ну а щодо креативних таких кадрів, ну, більш за все, вас це буде вражати в той момент, коли йде паралельний монтаж. А це коли вам по черзі показують різні події, які ніби зв'язані між собою. Так от тут під час паралельного монтажу вам показують монтаж між романтичними стосунками героя і його роботою. Воно так класно переходить, мене більш за все <laughs> повеселило. Воно прям на рівні гумору <laughs> виходить через це. Мене повеселила пляшечка шампанського, як красиво вона переходила. Можна було зробити ще краще, особливо коли дядько там когось лупашив, а потім романтичні стосунки. От уявіть, що він так бере когось за шкварку Лупашить і до себе притягає, і потім це переходить в поцілунок. Було б круто, круто, цього чогось не зробили. Але намагалися саме в це, і як мені трошечки не вистачило саме таких прикольчиків. Тобто тут з креативом все класно. А далі, коли починається екшен сюжетний, там все це переходить в криваве хрючево. Тобто кров'ячки буде майже як в Дедпулі. І якщо ви усвідомлюєте, що ви будете дивитися от майже таку трешечкову комедію, то воно буде забавно, буде класно. В цілому, уявіть собі, от пам'ятаєте, можливо, ви знаєте такий фільм з 90-х зі Шварцем «Людина, що біжить». Я дивився болотяну «Бегущий чоловік», і от там на нього насилали купу різних кілерів. І ці кілери, мисливці, вони були кожен зі своїм стилем. Тут так само кожен зі своїм стилем. І це так круто. Ну, воно просто як розважальне кіно з набіром візуальних битв дуже класно. Єдине, що мене трошечки вишибало, це чому в нас їх представили одним видом. Ну, тобто, переважна більшість кілерів, там, наприклад, є пара, яка на мотоциклах всіх мочить, і це трюки, це креативність, це спецефекти, ну класно ж, так? Вони будуть і головного персонажа намагатися замочити саме мотоциклами. Є той чувак, який в танці, слухаючи в навушниках музику, всіх мочить. Він теж так це буде робити. І тут нам заявляють пару жінок, яких всіх ножами ріжуть, а потім до нього приходять і лупашать все з автоматів і вибухівок. Це якось не складається в єдине ціле. Але при цьому, ну, воно так логічно, що вони саме таким чином на нього нападають, але просто нахіба було їх тоді інакше представляти? Невже складно було їм вигадати інше представлення? Це питання. Але, ще раз кажу, ви маєте бути готовими до того, що це трешаковий дорослий візуал, тобто я це слово «хрючево» взяв у Зроськи, вона там анімацію робила, розповідала про те, як вона з України виїжджала, ось такі всі речі про те, що в неї батя військовий, і, на жаль, закрили канал, але мені дуже подобалось <laughs> її відео, і ось це слово «хрючево» прям круте. Ось там буде криваве хрючево, будьте до цього готові. Візуально все класно. Тому візуал в мене з усіми всіми вражаючими кадрами, креативними переходами і в цілому там декораціями цими будапештськими красивими набирає 18 балів з 20. Акторська гра. Ну, не можна сказати, що тут буде щось таке вражаюче, знаєте, гамлетівське, шекспирівське, але тут і трагедії такої великої нема. Та для мене Дейв Батіста в цьому фільмі розкрився з нової точки зору. В якому сенсі? От я звик до того, що це шафа типу Скелі Джонса, і він буде з однаковим виразом обличчя все робити, як завжди. А тут, коли йде ось цей момент, що тільки починається лямур-тужур, він настільки класно відіграє свої сумніви, там, що робити, що не робити. Він так класно, чуйно розкривається в цьому плані. І як він, наприклад, там сповідь робить, його змушують сповідатися перед вінчанням, він робить сповідь. І реально за ним дуже круто спостерігати. Він для мене в цьому кіно з акторської точки зору розкрився. Зазвичай я вам ще показую команду перекладу, перекладача, режисера дубляжу, акторів, які озвучують. В них тут все чітко, все класно потрапляє там, де потрібно. Я не помітив жодного косяка там по перекладу, якихось всратих жартів вбитих, не було такого. Але сфоткати команду я не зміг. Знаєте чому? Вони, коли пішли титри, вони себе озвучили. Вони одразу сказали. Я не розраховував на це, я не записував. Я не можу вам показати команду. Знов подивлюся, чи є вони в кінобазі. Є такий сайт Кінобаза, там показують команду українського дубляжу, якщо знають. Але мені здається, що на нові фільми в них такої інформації нема. Кінобаза «Гра кілера». Фільм в них описаний, актори розписані. Звісно, про дубляж поки що нема ніякої інформації. Будемо чекати. Тобто тут гра добротна, дівчина головного героя теж гарно виглядає, я її бачив тільки в закаснайдеровському бунтівному місяці. І чекав, що щось таке буде в прояві, ні, вона теж органічно грає цю балерину. Дуже гарно, 16 балів, бо це не те, що вас вразить, але те, що доволі таки добротно, якісно зроблено. Дякую режисеру, що так попрацював з акторами. Атмосфера. Ну тут всі 10 з 10. От ви йдете на такий бойовичок, і там буде все. Вплоть до таких тупеньких жартів бойовичкових, знаєте, коли кожен герой намагається кинути свою понтову фразу. Там все це буде, причому воно не висміюється, воно в жанрі бойовичка кажеться і нормально сприймається. Це дивовижно. Це класно. Я реально кайфанув від фільму в тому плані, що він настільки легкий, настільки занурює тебе в цю от атмосферу тупого бойовичка, який при цьому, в принципі, з нормальним сюжетом, що тебе ще не бісить, що це прямо дуже круто. Я раджу зацінити, піти, кайфанути. Щодо логіки, звісно, тут питань буде купа. От якщо починати шукати кіногріхи, ви їх знайдете купу, велику, і там з логікою прям питання на питанні сидить. Давайте один приклад. От уявіть, є водій, він їде, і йому вдогонку хтось стріляє.
І чувак каже, я влучив. І водій їде, їде, а потім виявляється, що водія поранили. Отут в плече, де в мене єнотик сидить, бачите? Отак. Взяли і поранили. Тобто вони їхали в нормальному авто. І якось ні скло не розбилося поза ними, ні кабріолета в них не було. Але влучили. І ніхто не почув, не побачив, все норм. І такі моменти стандартно бойовичкові, як кидають гранату, всі, хто не головний герой, буде гинути, всі, хто більш-менш головні герої, звісно, будуть просто відлітати в сторону. Все це один на одному сидить, ось ці кліше жанру, воно буде. Тому, ну йо-моє, з 8 балів там 5 за логіку, стандарт для бойовичка. Прям не придирайтеся, що називається. З гумором все більш-менш добре. Не можу сказати, що це феєрична комедія, але буде пару гарних моментів, не буде нічого надкрінжового. Це 6 балів з 7. Дякую фільму за те, що він мене розважив. І за бота Кхоца я з 12 балів поставлю 10. Бо це було дуже приємно. Бо це було сюрпризом в тому плані, що це було не відстій. От я, наприклад, ходив на два, здається, фільми зі Стетхемом, і вони, там, на Бджоляра я вже не пішов, щось до цього було. І вони мене настільки розчарували, що мені прям нудно було це дивитися. Я думав, божечки, для кого це знімають? А тут я отримав задоволення. Трешак в стилі швидкісного поїзду, але при цьому такий все ж таки бойовичок, класний, розважальний. Йдіть, отримайте задоволення і ви. 10 балів з 12, і в цілому в мене цей фільм заробляє 79 балів. Так, на 1 бал більше, ніж Бітлджус. Хоч Бітлджус зараз збирає набагато більше кінотеатрів, залів, глядачів. Отаке буває. От так не очікуєш, а там опа, і щось приємне. Раджу вам сходити в кіно, раджу вам отримати задоволення і написати мені в коментарях, як вам цей фільм, чи виправдав він ваші сподівання, чи ні. Чи вважаєте ви, що ера фільмів <laughs> зі скелею позаду, вперед Батіста, <laughs> чи щось таке. Дякую за увагу, лупаште вподобайки, не забувайте, дзвоніть собі в колотайчик, щоб не пропускати нові відео, підтримуйте ЗСУ, в усіх відео раджу фонд Стерненка, в описі обов'язково буде. Як щось залишиться, можете і мене підтримати, але це не обов'язково. Ваш коментар, лайк, розповсюдження – найкраща підтримка. Хоча фінансово теж би не завадила. Дякую вам за увагу і на все добре. Знаєте, там в кіно така зав'язка про папу антагоністки і ніякої розв'язки. Я думав, буде флешбек, не було. Буває.